Українське радіо Житомир в етері. Вітаю всіх, хто нас слухає. У студії Наталя Кулініч. Найкращі побажання на сьогоднішній день. Це програма «На часі». На Житомирщині триває всеукраїнський тиждень імунізації. В час війни можливість попередити щепленням розвиток вакцинокерованих інфекцій набуває, вочевидь, особливої ваги, тому що доступ людей і до медичної допомоги, і до базових умов гігієни, а в деяких випадках дійсно ускладнений. Поговорити про ефективність вакцинації населення Житомирщини, про доступність щеплень для В П О і людей з віддалених громад нашої області, про актуальні кампанії з вакцинації дітей і дорослих ми сьогодні запросили представників державної установи Житомирський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. У студії Українського радіо Житомир сьогодні Іван Киричук, виконуючий обов'язки генерального директора, і Тетяна Мартинчук, завідувачка відділу комунікації, організаційної та інформаційно-роз'яснювальної роботи. Пані Тетяно, пане Іване, рада вас привітати.
Доброго дня всім.
Вітаємо всіх.
Звісно, хочу запитати, власне, з якою саме метою і в які терміни проводиться цей тиждень імунізації всеукраїнський, і він існує і на всесвітньому, так би мовити, рівні.
Так, ну дозвольте, я почну. Дійсно, що з двадцять четвертого по тридцяте квітня в глобальному масштабі всі держави проводять організовано, в тому числі і Україна. Я хочу заакцентувати увагу на тому, що у нас є певна кількість днів, коли ми можемо свої активності спрямовані на покращення процесів вакцинації в нашій державі, а в області, зокрема, донести цю інформацію до наших слухачів, до, до батьків, до фахівців, які мають до цього безпосереднє професійне відношення. Чому це важливо? Тому що е, вакцинація – це фактично первинна профілактика інфекційних хвороб. І саме вона є ефективним засобом попередження і недопущення спалахів інфекційних хвороб, які є надзвичайно небезпечними. Метою нашого заходу цього тижня імунізації є саме донесення до населення ось цих безпекових аспектів, які несе собою вакцинація, повернення довіри населення до вакцинації і переконання, що вакцинація – це необхідний захист, в першу чергу, наших дітей, тому що вакцинуються переважно по календарю профілактичних щеплень, який існує в Україні, наші дітки, починаючи майже з першого дня народження в пологовому будинку. Саме повернути довіру, повернути відношення батьків до процесу вакцинації, щоб вони самостійно звертали увагу своїх сімейних лікарів або активно зверталися стосовно вакцинального статусу власних діток. Тому що це саме основне, щоб не було пропущених термінів, в які повинні бути виконані щеплення, що гарантуються коштом держави. Люди за це кошти не витрачають.
Пане Іване, ви сказали про важливість імунізації, що їй приділяється, бачимо, велика увага. А чому саме? Тобто, яким є світовий і, можливо, український досвід в імунізації?
Ну, досвід імунізації в історичному масштабі, він надто вже великий. Більше двохсот двадцяти років вже формувались підходи саме до імунізації населення. Але в наш час ми переживаємо такий період активного наукового пошуку нових підходів до імунізації, і в тому числі до виробництва вакцинних препаратів. І свідченням того є досвід світовий, як швидко світова спільнота справилася із виробництвом вакцини проти ковіду. Але я, я повертаюсь до важливості цього заходу. Чому це важливо? Тому що є ряд хвороб, які е, надто важко перебігають. Вони можуть навіть бути причинами летальних випадків серед населення, а є хвороби, які практично, крім вакцинації, нічим не профілактуються. Я вам просто зараз наведу приклад, що ми профілактуємо. Це туберкульоз, поліомієліт, дифтерія, кашлюк, правець, кір, гепатит Б, гемофільна інфекція, краснуха, епідемічний паротит. Це десять інфекцій, вакцинування проти яких гарантує держава. І розроблений спеціальний календар профілактичних щеплень, це науково обґрунтований такий розпис, коли і якій віковій групі необхідно вводити ту чи іншу вакцину для того, щоб забезпечити надійний захист. І тому ми маємо вже позитивний досвід від того, що, можливо, я це пізніше зупинюся, що які інфекції в нас не реєструються, які інфекції в нас реєструються, але дуже на низьких рівнях і так далі. Тобто саме імунізація дозволяє нам управляти оцими інфекціями, а управління інфекціями – це недопущення їх розповсюдження в соціумі, в громаді або...
А це було б цікаво почути, власне, які інфекції завдяки імунізації зараз не реєструються?
Значить, на сьогоднішній день в нас е, протягом багатьох років не реєструються випадки дифтерії. Це надзвичайно е, важка інфекція, яка вражає і дитяче, і доросле населення. В нас не реєструються випадки гострого поліомієліту, а ви знаєте, що поліомієліт – це дуже важка хвороба, лікування проти якої практично не існує. Тобто, якщо дитина не щеплена, інфікується за певних обставин вірусом поліомієліту, в неї високий рівень е, залишитися просто інвалідом і бути в візку все життя, якщо чудом не буде вона вилікована. Ну, чудо не буває, як правило. Як правило, ці дітки, вони стають такими глибокими інвалідами. Ми зараз не маємо кору, не маємо краснухи, кашлюку, сказ і так далі. Тобто всі інфекції в нас, вони завдяки проведеним певним профілактичним заходам, вони в нас не реєструються. Це якраз є наслідок, позитивний наслідок вакцинування.
Угу.
Хоча ми з вами зараз переживаємо такий період, пережили ми з вами період пандемічний, гострий період ковіду, але, на жаль, ми війшли в ще одну проблему нашу, це військовий, військовий стан. І, і саме, і саме
Я, власне, про це хотіла вас запитати. Чи дійсно через військові події в Україні у нас підвищується ризик спалахів інфекцій?
Звичайно, звичайно, тому що тут є один аспект такий міграційний. Ви бачите, які маси людей у нас, особливо із зони бойових дій державою були евакуйовані. В першу чергу це ж діти наші, да? І вони з різних причин, з різними, за різних обставин покидали свої домівки. Не всі брали з собою навіть медичні документи, які б засвідчили про те, на якому рівні їх вакцин, їх вакцинальний статус. І прибувши в нове місце проживання або перебування тимчасове, їм треба приділяти активну увагу з максимальним підходом до відновлення вакцинального статусу. Але для цього треба мати інколи і доступ до, до, до попередніх медичних записів в їхній документації. Ну, а, а якщо взагалі мама знає або має карточку, це взагалі прекрасно, що ми можемо таких діток, їх вакцинальний статус підтримати і відновити. Тому в цьому аспекті саме оці міграційні процеси, вони і викликали зниження охопленості частини дитячого населення і дорослого також по деяким інфекціям вакцинацією. Ви знаєте, що рівень охоплення вакцинацією або щепленнями повинен бути не менше дев'яносто п'ять відсотків від підлягаючих по кожній віковій групі. Тобто ми беремо там дітки відповідно до календара, кожну вікову групу, і коли ми знаємо, скільки нам треба щепити діток, ми їх щеплюємо, а під кінець року дивимося, скільки лишилось нещеплених. Якщо ми входимо в відсоток дев'яносто п'ять щеплених від підлягаючих, це говорить про, що у нас буде надійний імунний прошарок серед дітей певної вікової групи, який буде формувати стійкий колективний імунітет, і це не дасть змоги поширюватися тій чи іншій інфекції, проти якої вакцинована дитина, діти в цьому середовищі, тому що вірус не буде сприйнятний ними або збудник інший.
Трошки цифр, якою є реальна ситуація з щепленням, зокрема, дитячого населення області?
Значить, оцінити просто загальну одну цифру сказати неможливо, тому що виконання планових завдань по щепленню, вони стосуються певного виду вакцинації. В нас на сьогоднішній день проблемним лишається вакцинація або довакцинація дітей проти поліомієліту і проти кору, тому що згідно даних Всесвітньої організації охорони здоров'я існує великий ризик виникнення і поширення кору серед дитячого населення, в тому числі і в Україні також. Тому на сьогоднішній день проводиться відповідна робота, спрямована на виявлення нещеплених контингентів дітей в різних вікових групах, а це, як правило, діти у віці до одного року і віці шести років, якщо ми говоримо про кір, для того, щоб скласти ці переліки по кожній по кожній громаді, там і щоб силами первинної медичної допомоги ми могли цих діток дощепити і таким чином підняти відсоток охоплення їх щеплення проти кору. Така ж сама робота проводиться і по, на це називається мікропланування, по виявленню нещеплених проти поліомієліту діток. Хто не був щеплений тими дозами, які вони пропустили. Таким чином ми також будемо піднімати цей відсоток до дев'яноста п'яти відсотків, для того, щоб можна було забезпечити. В цілому десь можна говорити, що по Україні тенденція і по області стосовно охоплення вакцинацією населення, вона в зв'язку із військовими подіями, вона має тенденцію до такого зниження охоплення. Тому і ці питання виникають зараз в нас дуже гостро. Ми повинні розібратися в ситуації, що ми зараз вже робимо, і організувати активно виявлення і, і щеплення дітей, які пропустили свої показані по календарю щеплення.
Пане Іване, а от щеплення серед дорослого населення, наскільки воно активно відбувається і взагалі які щеплення дорослі люди мають отримувати?
Значить, ну, тут по календарю профілактичних щеплень передбачено щеплення якраз дитячого населення, там дітки до шістнадцяти років, вони отримують весь спектр щеплень від цих десяти інфекційних хвороб. А кожні десять років доросле населення повинно отримувати щеплення проти дифтерії і правця. Дифтерія – це важка хвороба, проти якої, на жаль, пожиттєвий імунітет не формується в людини.
Угу.
Тому от уже науковими дослідженнями встановлено, що кожні десять років такий інтервал, який є безпечним для того, щоб відновити імунітет проти дифтерії і правця. Правець – це важке захворювання, яке може виникнути в людини при порушенні цілісності шкірних покривів, туди потрапляння збудника цього захворювання і розвиток надважкого захворювання, яке може завершитись навіть летальним випадком. Там розвиваються відповідні симптоми, навіть можуть бути розриви, розриви мускулів і так далі. І сімдесят відсотків випадків може бути летальні наслідки. Тому це дуже важливо. Інші календарні щеплення або рутинні, рутинні щеплення для дорослих вони не показані. Якщо ми говоримо за дорослих в цілому, то ми можемо рекомендувати тільки щеплення дорослого населення за епідемічними показами. Тобто це може бути показ, епідемічний показ, це може бути епідемія грипу, це може бути епідемія ковід, пандемія ковід, яка в нас була і ще продовжується. І ми рекомендуємо всім дорослим відповідно пройти щеплення проти цих захворювань, тому що вони, особливо для груп у віці шістдесят плюс, є надто небезпечними. Населення в цих вікових групах інколи летальні наслідки наступають від загострення хронічних наявних захворювань серцево-судинної системи, системи дихання, нирок, захворювання нирок і там обмінні різні захворювання, як там, цукровий діабет і так далі. Але ключовим поштовхом до загострення є важкий перебіг грипу і важкий перебіг ковіду. І тому тут ми повинні проводити активну роботу стосовно того, щоб люди активно щеплювалися в цьому віці. І тому ви знаєте, щоб спочатку було дві дози для дорослих, потім зробили бустерну дозу для того, щоб підтримати імунітет в зв'язку з трансформацією збудника, а зараз вже рекомендують і другу бустерну дозу для того, щоб особи цієї вікової групи вони мали надійний захист від ковіда, тому що навіть якщо і захворіє людина, то в не такій формі.
Тобто це захист від важкого перебігу хвороби.
Да, це захист від важкого перебігу хвороби. Але є такі іще рекомендовані щеплення для населення. Рекомендується щеплення дівчаток в дев'ять-дванадцять років віці, дев'яти-дванадцятирічному віці, двократне щеплення вакциною проти папіломавірусу. Папіломавірус є причиною виникнення в подальшому, коли жінка досягає, значить, десь середнього віку там, тридцять п'ять-сорок років, папіломавірус є причиною виникнення раку шийку матки. Тобто ось таке щеплення – це інвестиція в майбутнє здоров'я жіночого покоління.
Угу. Дякую, пане Іване. Пане Тетяно, хочу трошки залучити вас активніше також до розмови. Ми вже почали говорити про щеплення від ковід. На початку весни у Житомирській області була проведена спеціальна така вакцинальна кампанія від Міністерства охорони здоров'я, яка мала на меті популяризувати, власне, ідею щеплення. Якою є ситуація на сьогодні? Тобто, чи спрацювала, наприклад, ця кампанія? Що ми бачимо, яку динаміку?
А ви маєте на увазі вакцинальну кампанію, яка відбувалася на вулиці Михайлівській, так?
Так.
У нас?
Так.
Так, до речі, кампанія досить активно пройшла в той період. Люди були зацікавлені, багато інформації просувалося, що стосується вакцинації, захворюваності на ковід дев'ятнадцять. У нас під час цієї кампанії було вакциновано тридцять вісім осіб від ковід дев'ятнадцять під час проходження кампанії. Тобто люди йшли якось досить таки легко і просто на контакт, спілкувалися, дослуховувалися до інформації та рекомендацій лікарів. Там працювали медичні зони, люди могли поспілкуватися з сімейними лікарями, визначити там, чи відносяться вони до якихось певних груп ризику, чи вони здорові на даний період. І, знаєте, виникла така довірча, довірча атмосфера між населенням нашим і, і лікарями, і це досить таки гарно спрацювало. А що стосується щеплень, то на зараз от у нас така інформація у мене є коротенька, да, скільки в області щеплено у нас від ковід дев'ятнадцять, то першу дозу в області отримало чотириста вісімдесят тисяч сімсот вісімдесят сім осіб, другою дозою щеплено чотириста шістдесят чотири тисячі шістсот п'ятдесят осіб, додаткову дозу отримало в області шістсот вісімдесят дві особи. І хочу сказати, що це не бустер, це додаткова доза, яка дається людям, в яких ослаблена імунна система.
Що стосується бустерів, то перший бустер в області отримали вісімдесят шість тисяч триста п'ятдесят вісім осіб, і другий бустер у нас отримало п'ять тисяч сімсот сімдесят сім осіб. Взагалі, на період загострення епідемічної ситуації вакцинальна кампанія така була досить активна. Люди вакцинувалися і зверталися до своїх сімейних лікарів у пункти вакцинації, які також працюють у нас в області. До речі, скажу, у нас в області зараз діє п'ятдесят дві мобільні бригади, які допомагають надолужувати там якісь пропущені щеплення або допомагають бажаючим людям, які не мають змоги дістатися до стаціонарних пунктів щеплення. Тому лікарі виїжджають разом з сімейним лікарем та медсестрами, виїжджають в такі регіони і проводять щеплення всім бажаючим. Зазвичай це якісь віддалені територіальні громади.
Можна одразу запитаю, як громаді скористатися послугами мобільної бригади? Що для цього необхідна певна кількість людей, які бажають щепитися? Як це відбувається практично?
Дивіться, ці бригади діють там за підтримки наших донорів, які фінансуються, так, за підтримки Міністерства охорони здоров'я, тобто вони діють на рівні закладів Пе Ем Ес Де, закладів первинки. Тобто це відбувається за участю керівника громади, так, чи якогось селищного голови, пишеться звернення, і тоді виходять на центри первинної допомоги і формується. Це не обов'язково має бути якась велика кількість людей. Це просто мають бути бажаючі, так, і І люди мають бути здорові, звертаються за таким проханням і виїжджають бригади. У нас такі бригади зараз досить активно працюють у Брусилівській громаді і Овруцькій громаді, які є пілотними по проєкту ю ес ей ай ді «Розбудова громадського здоров'я». Ми зараз з ними працюємо, і вони фінансують ці бригади, і вони досить активно працюють, там підвищився рівень щеплень, і населення так гарно комунікує з ними. Ну, це зазвичай за підтримки наших медичних працівників також відбувається. Тобто все на рівні комунікації. Комунікуємо з своїм керівництвом в громаді, так, це і голови О Т Г, старости якісь, а потім виходять на заклади медичної допомоги.
Ви вже трошки почали про це говорити. Власне, мобільні бригади – це, напевно, один із компонентів. Я хотіла запитати про те, як практично, зокрема, тиждень вакцинації на Житомирщині реалізується, тобто які саме заходи сприяють, скажімо так, доступності населенню отримати щеплення, зокрема, наприклад, людям із віддалених громад чи, можливо, людям-переселенцям.
Угу. Е, значить, в нас пункти, де проживають внутрішньо переміщені особи, вони в нас, в принципі, в Житомирській області їх не так багато, і ці люди проживають там не досить тривалий час, але навіть в цей період вони укладають декларацію з лікарем. Тому вакцинація в них відбувається за умови, що у них є декларація. А якщо стосується людей віддалених, таких ділянок, то це, звичайно, ці працюють вакцинальні бригади. У нас ще на базі нашої установи, так, ми отримали за підтримки Міністерства охорони здоров'я, Всесвітньої організації охорони здоров'я Такий вакцинальний автобус, який ми буде працювати в нашій області, і ми зможемо за, за його допомогою покращувати цю ситуацію з доступністю вакцинації. Автобус у нас на сорок місць, він новенький, нам його подарували зовсім недавно, так?
Завтра перший виїзд.
Завтра у нас буде відбуватися перший виїзд. Ми будемо презентувати е, таку вакцинальну кампанію в Овруцькій громаді. Будемо, у нас буде організовано містечко імунітету. Ми будемо працювати з батьками і дітками стосовно питань вакцинації. Тому буде досить цікавий захід, буде цікава програма для діток, і тому виїжджають фахівці Центру контролю профілактики хвороб спільно з регіональними координаторами, фахівцями з вакцинації. Також будуть долучені у нас студенти, магістри, так, громадського здоров'я, які будуть теж брати досвід цій кампанії, тому що ми максимально хочемо долучити всіх, навчитися, в когось набратися досвіду у цій справі, бо це досить таки важлива справа.
Громадське здоров'я.
Тому от перший наш такий виїзд буде відбуватися в Овруцькій громаді. Ми будемо працювати в Центрі дитячої творчості. Буде досить цікава програма. Будуть дітки дивитися мультфільми про щеплення. В цей час буде відбуватися бесіда з батьками. Відповідно до календаря щеплень будуть проводитися інтерактивні ігри з дітками, які будуть організовані медичними працівниками. Тобто ми в ігровій формі будемо вчити наше майбутнє населення, наскільки це важливо. Дуже б хотілося, щоб в українців, наших жителів Житомирщини, вакцинація стала культурною звичкою. Тому це буде вклад, такий досить громісткий вклад в здоров'я і майбутнє наших громадян.
Це те, з чого ми почали, пан Іван казав про зниження рівня довіри до вакцинації,
Так.
Так, так, так.
і це ті заходи, які мають відновити цей рівень довіри.
Да, саме так.
Так.
Я знаю, що у вас стартує кетч-ап кампанія з вакцинації дитячого населення області. Розкажіть про неї.
Так, так, розкажу. Значить, кетчап-кампанія у нас буде проводитися планово десь в травні. В зв'язку з чим вона проводиться? Впродовж останніх років у нас в країні склалася така ситуація, що знизився відсоток охоплення щеплень плановою вакцинацією проти кору, епідемічного паротиту і краснухи серед дитячого населення. Це не, не лише у військовий час, от зараз, а це було ще й в попередні роки. І тому за результатами проведених прогнозів встановлено факт такого можливого ризику виникнення спалаху кору в Україні. Тому двадцять третій двадцять четвертий роки це вважається роками підвищеного ризику на виникнення епідемії спалаху кору в країні. З метою цього буде визначатися така кетчап-кампанія, що з, з англійської переводиться як «наздоганяємо». Тобто це до охоплення щепленнями буде проводитися діток, які народилися в період з дві тисячі шостого по двадцять другий роки. Ці дітки будуть щеплюватися, будуть отримувати свої пропущені дози, які вони отримали, не, недоотримали. Це може бути перша там чи друга доза, в кого яка, тому що у кожної дитинки до шести років має бути дві дози ка пе ка. Це до-, це досить таке важливе питання, і ця кампанія буде стартувати, будуть визначатися разом з медичними працівниками, разом з працівниками Центру контролю профілактики хвороб, буде е, визначатися ця вікова категорія діток, ці пропущені наші ді-, ці дози, і буде проводитися це до охоплення цими щепленнями.
Ви вже, мабуть, відомо, в Україні в поточному році вже було зафіксовано три випадки кору. І це такі, знаєте, перші дзвіночки, які виникають, які не, не слід пропускати повз свою увагу.
Я хочу просто доповнити, чому ми так акцентуємо е, увагу на кору. Тому що, щоб зрозуміли, наскільки це інфекція, яка швидко поширюється серед діток, якщо десять дітей контактує із хворим, який не імунний, дев'ять захворіє. І причому шлях передачі дуже ефективний за рахунок того, що це повітрякрапельний шлях передачі, і ми можемо мати великий спалах, і, і тому а дитячі колективи е, треба потім, якщо, не дай Бог, я не хочу, щоб це було в нас, завдяки нашій діяльності, яку ми зараз організовуємо, е, тому що потім заходи, які треба, і кошти, які треба вкласти в локалізацію, ліквідацію спалахів, вони в рази перевищують, а можливо в десятки разів перевищують кошти, які ми хочемо вкласти зараз в цю кампанію, яку ми хочемо провести, тобто профілактику, недопущення. Це первинна профілактика.
Угу, дякую.
Захистити, не допустити.
Дякую за це уточнення. Пане Іване, взагалі хочу вас запитати, як і наскільки змінилася діяльність вашого центру от за останній час? Ми чуємо про те, що багато таких уже сучасних підходів до роботи. Які основні зміни?
Центр сформувався з, з певною структурою. До цього на матеріально-технічній базі існував лабораторний центр. Сама назва говорить про те, що прерогативою тієї попередньої структури це були певні лабораторні дослідження, моніторингові там, і, можливо, там якісь надання послуг населенню. Частково йшла робота по моніторингу інфекційних захворювань. Ну і, в принципі, все, тому що лабораторний центр не мав ніяких там функцій наглядових, щоб можна було щось виходити на якісь об'єкти, це все вже в них було відсутнє. В чому різниця між попередньою структурою і сьогоднішньою, яка існує в області? Значить, Центр контролю і профілактики хвороб, сама назва вже, вона розширяє розуміння, чим займається цей центр. Перейшли в структуру центру із старої структури вся лабораторна ланка, тобто лабораторії, які відповідно здійснювали дослідження факторів зовнішнього середовища, виробничого середовища, лабораторії мікробіологічного профілю, вірусологічна лабораторія, мікробіологічна лабораторія. Вони практично без змін війшли в цю структуру. Їхня діяльність, вона особливо не змінилась. Вона тільки що буде, можливо, покращувати завдяки сучасному переобладнанню. А от нові відділи, які утворилися, вже відповідають призначенню цього центру. Відділ спостереження і контролю за інфекційними хворобами, він практично існував і в тій структурі, він так і перейшов. Далі в нас були створені нові відділи відповідно до сучасних вимог до закладів громадського здоров'я, які їх формують. Таким чином, у нас Зафункціонували відділ спостереження і контролю за неінфекційними хворобами. Далі відділ імунопрофілактики, який зараз саме опікується з цими питаннями, які ми з вами сьогодні говоримо. Відділ е, інфекційного контролю і вивчення, відповідно, проблем антибіотикорезистентності. Цей відділ буде працювати, співпрацювати з нашими стаціонарами, з, ліка... з лікувальними закладами. Це стосується, в першу чергу, контролю за лікувальними закладами і допомоги їм. Відділ моніторингу і реагування на надзвичайні ситуації, який передбачає формування бригад швидкого реагування і, відповідно, підготовлених груп, які зможуть виїхати на ту чи іншу подію, яка виникає на території нашої, не дай Бог, звичайно, виникає на території нашої області і може реагувати на радіаційні чи загрози, на хімічні загрози, на загрози біологічного походження, тобто ті самі спалахи і так далі. Ну і відділ, якого не було раніше, це відділ комунікації і організаційної, і інформаційно-роз'яснювальної роботи. Цей відділ якраз і є нашим спікером тих проблем, які ми хочемо донести до населення саме з питань профілактики, будь-якої профілактики і запобігання будь-яким негативним чинникам. Сьогодні ми говоримо за інфекційні хвороби, далі ми можемо вести мову за неінфекційні хвороби, бо там також є фактори ризику, які формують ці неінфекційні хвороби, скажімо, наприклад, фактори ризику пов'язані з ожирінням, фактори ризику пов'язані із цукровим діабетом, фактори ризику пов'язані із хворобами серцево-судинної системи, інфаркт, інсульт і так далі. Тобто можна багато говорити за, за ці напрямки. Це також необхідно працювати з населенням, тому що це профілактика, знання.
Сучасний підхід – попередження, а не усунення наслідків.
Звичайно, да. Ми говоримо, що профілактика – це недопущення. А щоб знати, що не допустити, треба знати, треба його виміряти, знайти і сказати, що воно існує, цей фактор. Для цього у нас є лабораторна ланка, яка буде, відповідно, ці фактори ризику вивчати. На підставі вивчення і аналізу моніторингу лабораторних досліджень ми можемо бачити, що нам, на що нам треба пріоритетно звертати увагу діяльності нашої установи.
Дякую, пане Іване, зрозуміло. А хочу повернутися на сам кінець нашої розмови, власне, до Всеукраїнського тижня імунізації, як він проходить на Житомирщині, і поставити цілком практичне питання, тобто де в нашій області можна щепитись і на якій основі, для тих, хто нас зараз слухає і, можливо, хоче це зробити.
В області діє дев'яносто чотири стаціонарних щеплювальних пункти, які знаходяться при закладах охорони здоров'я, тобто туди звертаються всі бажаючі, навіть без, без попереднього запису. Ти звертаєшся до сімейного лікаря, проходиш огляд і можеш отримати щеплення. З цим, в принципі, в області на даний період проблем у нас немає. Щеплення Від інфекцій дитячих, згідно календаря щеплень, воно забезпечується державою, вони є безкоштовні ці щеплення. Потім, що стосується вакцин від ковід дев'ятнадцять, також ці щеплення в країні є безкоштовними. Єдине, що від грипу в Україні зараз вакцини на основі продажу.
Е, ну, я говорив, що існує ряд захворювань, коли за епідемічні покази населення приймає рішення за власний кошт щепитися або за кошти підприємств, які, в яких вони працюють.
Скажімо. Угу.
Це грип, в першу чергу, це, я, я, як я говорив, це може бути не тільки грип, це може бути вірусний гепатит. А, скажімо, якщо є така необхідність, це може бути інші інфекції, проти яких є, відповідно, існують вакцини, за виключенням тих, що входять в перелік,
Тих, що забезпечуються
що забезпечить
Календаря.
державою.
державою. Да. От. І сьогодні, щоб наші слухачі зрозуміли, що основний акцент виконання профілактичних щеплень знаходиться саме на рівні первинної допомоги, тобто в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини, де переважна більшість наших, нашого населення уклала декларації зі своїми сімейними лікарями, сімейними педіатрами, і саме ось ці фахівці повинні контролювати, а батьки повинні активно в них інтересуватись, чи в повному обсязі щеплена їхня дитина. Основна кількість інфекцій, які профілактуються державою, завдяки кошту держави, це стосується нашого дитячого населення. Саме на це треба акцентувати. Тобто батьки повинні розуміти, що їхній сімейний лікар повинен їм дати статус вакцинальний, розповісти і, якщо є проблеми, сказати, що треба зробити.
Дякую. Важлива розмова. В ній ставимо три крапки, без сумніву, тому що вона потребує продовження. Сподіваємося, що побачимося в нашій студії. Представлю наших гостей. Це виконуючий обов'язки генерального директора Житомирського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Іван Киричук. Дякую, пане Іване. І завідувачка відділу комунікації, організаційної та інформаційно-роз'яснювальної роботи Тетяна Мартинчук. Пані Тетяно, дякую. Спасибі за те, що
Дякую вам.
Дякуємо за увагу.
прийшли до нашої студії. Дякую всім, хто нас слухав в цей час. У студії Українського радіо «Житомир» для вас працювала Наталя Кулініч. До нових зустрічей.